Постійно десь постріли якісь, і ми підриваємося на міні. Добре, що то була проста піхотна міна, тому і так вийшло, що ми підривалися не переднім колесом, а заднім. Відповідно, ми летіли, приземлилися, і така <laughs> ситуація. Тобто я тримаю кермо, і я бачу дорогу отак от під собою. Машина підскочила, сіла назад, і ми на обочину, відповідно, стали і починаємо думати, що робити. Підходимо до колеса, а там, ну, вирвало просто такий шматок резини. Що треба міняти. І почали міняти. Якби кулі трошки свистять, але ні, ми розуміли, що це не прямо ось там, де метрів 300-400 десь від нас. То, в принципі,
Думаєш, мабуть, та ну, ця робота зв'язківця. <laughs> Та.
Ні, у мене був, типа, ідея така, що треба на трьох уже <laughs> тікати. Але ні, заспокоїли, все нормально, дістали колесо. Але так як машина у мене не нова, вона трошки ржава, мій домкрат почав провалюватись в неї. Ми почули, що хтось говорить в сусідній посадці. Зрозуміло, що це наші, бо Українською спілкуються.
Українською.
Ми до них: "Хлопці, є домкрат?" "Є". Вони нам принесли домкрат, ми поміняли колесо і поїхали далі. Тобто був такий насичений день, ну, доволі такі емоції, ну, багато адреналіну, тому запам'ятався цей день.